К Перегінськ та господарями поля Ф К Станькова. Прошу послухати склад команди гостей. Футбол, форма зелена. Номер перший Країло Андрій. Шостий номер Волощук Володимир. П'ятий номер Кулик Петро. Одинадцятий номер Петрів Олег. Десятий номер Курташ Михайло. Курташ Роман. Вибачаюсь. Дев'ятий номер Вірстюк Роман. Четвертий номер Єжижанський Олег. Восьмий номер Тимчій Ігор. П'ятнадцятий номер Ковальчук Тарас. Сьомий номер Кулик Михайло. Чотирнадцятий номер Семчак Ярослав. Запасні гравці. Люклан, Люклян Олег, номер тринадцятий. Вісімнадцятий номер Тренчук Андрій. Дванадцятий номер Бранчук Роман. Другий номер Римик Петро. Третій номер Петрів Ігор. І Мет... Марселко Мар'ян. Тренер команди Бігун Роман. Зараз склад команди господарів. Номер перший Довганич Андрій. Номер сьомий Філіпович Роман. Вісімнадцятий номер Козій Віталій. Дванадцятий номер Вашкевич Віталій. Сімнадцятий номер Магас Володимир. Шостий номер Романів Тарас. Двадцятий номер Федоренко Микола. Четвертий номер Курташ Михайло. Тринадцятий номер капітан команди Федан Олександр. П'ятнадцятий номер Гнатківський Тарас. Двадцять сьомий номер Яців Ігор. Запасні гравці: двадцять шостий номер Демчук Роман, дев'ятнадцятий номер Зелінський Ігор, п'ятий номер Рисей Тарас, одинадцятий номер Височан Ігор і двадцять перший номер Супер Руслан. Матч обслуговує бригада арбітрів у складі: суддя в полі Паньків Тарас, місто Долина, асистенти арбітра Коліжак Василь та Петровський Віталій, місто Івано-Франківськ.